Усім мирного неба, Божої охорони. Дякую, що дивитесь це відео. Дивіться, хочу сьогодні розказати вам таку історію, яка зі мною сталася ось буквально е, нещодавно. Як мене обманули з ремонтом у ремонті інструмента. Дивіться, ну, нікому не секрет, що інструмент, який працює, який без перестанку, він є в роботі, він виходить з ладу. Ось йде мова про один із дев'ятнадцятого року інструмент. Ось є такий компресор гібридний, який працює від акумулятора і від мережі. Тут він працював, все добре, але вийшла з ладу в нього електроніка, автоматично не вимикався. Тобто все показував, все бари, паскалі, все чудово. І шліф-машинка, ось така кутова, яка з двадцять першого року. Тут е- вийшли з ладу мозги, так скажемо, блок управління. Е, ну, ну, інструмент, видно, що він в роботі, він працює часто, працював. І дивіться, в чому полягає суть обмана. Я познайомився з чоловіком е, через інтернет. Ну так, слідкую за його життям, дивлюсь, е, зрозумів, що цей чоловік знає про даний інструмент е, дуже багато. Дуже багато знає, дуже багато пояснює. Ну, тобто, людина, людина своєї справи. І так сталося, що в мене вийшов з ладу даний один інструмент, другий, третій назбиралося, і вирішив я звернутися до нього за порадою, так як ну, знаємо, що неспокійний час, багато людей не вдома, і знаючи, де, де він знаходиться, попросив в нього поради, щоб він мені допоміг або з сервісним центром, або хтось десь чи міг би відремонтувати, чи навіть я навіть собі не допускав такої мислі, що і він зможе взяти за цей ремонт. Я з ним вів переписку в Телеграмі, на що він мені відповів: відправляй мені, я подивлюсь, спробую тобі в цьому допомогти. Я повірив цій людині, так як ми за, за кошти взагалі розмови не було. Запитав, скільки це буде коштувати, але розуміючи то, що поки не, не подивиться причину поломки, не вияснить ремонт, про, про ціну ми не можемо навіть обговорювати. Я спакував посилки, цю посилочку, цих три інструмента, відправив йому. І дивіться, чоловік мені Все налаштував. Покажу, що все справно працює. Тут нарікань немає. Ось така моделька, вона мені дуже подобається. І бари, паскалі, там. Тобто все, все чудово. Все чудово. Навіть на відео мені пояснив чоловік, е, як ним правильно користуватися. Тобто відкрив мені те, чого я сам не знав. Хоч він в мене давно, я давно ним користуюся. І е, показав мені ті таємниці, яких я навіть сам не знав. Добре, це раз. Потім дану шліфмашинку він також показав мені, відправив відео, де, де він зремонтував, яка була причина поломки. Ну, нарікань немає, все чудово, інструмент працює. Проце, інструмент працює. І е, в чому йде суть обмана? В тому, що коли чоловік відремонтував, відгукнувся на, на моє прохання, каже, все працює, все добре. Я кажу, можеш від, відправляти за тою самою адресою, з якої було відправлення. І скинь мені номер карточки, як я можу розрахуватися, скільки це буде коштувати ремонт. На що чоловік мені відповів таким смайликом з посмішкою, що про який ремонт може бути мова, про яку оплату. І я б ще не знімав би це відео, але цей чоловік е, чинив ще по-іншому. Він взяв і оплатив доставку в мою сторону. Тобто повернення посилки зремонтованого інструмента він відправив мені. На що він не відгукується на повернення, навіть про це не хоче чути розмову, якісь кошти, про щось таке. Навіть голосове прислав мені, що я поспішав, ну, тому що чоловік не вдома, ми всі розуміємо, де хто знаходиться, і сьогодні важко знайти майстра. То він ще мені в голосовому смс сказав, що просить вибачення, що нічого не поклав до посилки. Тобто, все, все ж нічого, але суть обмана полягає в тому, наскільки, наскільки може бути обман приємний, що ця людина Своєї, своїм добром, своєю любов'ю до, до ближнього розуміє цінність е, життя, яке воно сьогодні дороге. Знаєте, отаким маленькою такою дрібничкою проявив символ любові до, до ближнього, до тої людини, якої навіть не знає. Тому що ми з ним вели переписку, але особисто ми не знайомі. Чужій людині так відправив. Знаєте, і е, питання таке до вас: наскільки ви часто робите такі, такі приємні речі, е, наскільки в ваших серцях ще є ця любов, ця відзивчивість, і особисто тобі, Вадим, щира подяка. Це відео знімається не, так скажу, не з першого дубля. І вже пройшов той чуть-чуть період часу, коли вже висвітлив Новій пошті, що посилка оплачена, вже приїхала, я вже її розпакував. Тому своїх емоцій я так не вмію виражати, але щира подяка Божої охорони тобі та твоїм близьким, там, де ти зараз знаходишся, Божої охорони, піклування. Тримаємося, тримаємося, перемога скоро. Дякую всім.